Студії Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, запрошуємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір. Доброго вечора.
І про дефіцит електроенергії. Він в Україні знизився до 25%. Сьогодні вранці в роботу запустили ще один атомний блок, але виробники електроенергії все одно можуть покрити близько 75% потреб українців. Тому обмеження споживання в Україні продовжується. Однак в Укренерго зазначають, тепер обленерго самі вирішуватимуть, які саме відключення застосовувати – планові чи аварійні.
Пане Харченко, чи правильно трактувати те, що сталося після останнього обстрілу росіян, як той самий блекаут, про який нас попереджали?
Це от англійське слово «blackout», да, дивне, але насправді те, що відбулося в українській енергосистемі, воно абсолютно відповідає тому, що закладають англомовні енергетики в поняття «blackout». Себто система виключалася некеровано, був тимчасово втрачений над нею контроль, автоматика спрацювала штатно і завдяки правильним налаштуванням захистила енергетичні блоки, і вони не постраждали суттєво. І зараз відновлюється їх робота, і з кожною годиною все більше генерація працює. Там, якщо станом на 11 годину, ви абсолютно правильно сказали, було приблизно 75% потреб, то зараз вже трохи піднявся рівень по атомних енергостанціях, і зараз можна казати про те, що дефіцит скоротився десь до 17-20%.
Пане Олександре, а чому на цей раз такі масштабні наслідки? Чи це є фактором, є ефект накопичення?
Це, з одного боку, безумовно накопичення, коли ви вже не маєте в системі фактично там жодного цілого в певних дуже важливих категоріях трансформаторів, от фізично жодного цілого, то, звісно, система не є такою надійною, як то було, скажімо, 10 жовтня, коли все починалося. І, на жаль, цей рівень стійкості, він знижується, тому що обладнання фізично вибивається. І ті обхідні транзитні шляхи транспортування електрики, які застосовуються, зрозуміло, що їхня надійність порівняно з стандартними капітальними, давайте їх так назвемо, вона значно нижча, на жаль.
Загалом, які висновки ви зробили після цього останнього удару, того, що сталося з енергосистемою?
А з одного боку, в нас досить м'яка версія. Протягом десь 12-14 годин система була запущена, об'єднана, ми знов повернулися в синхронну роботу з Європейським Союзом, що теж нам значно допомогло. А з іншого боку, ну, безумовно, для людей, які зараз там четверту добу, я знаю приклади, коли люди реально четверту добу без енергопостачання, то стає зрозуміло, що, наприклад, далеко не всі обласні енергетичні розподільчі компанії потурбувалися про те, щоб ремонтників у них вистачало.
Тобто зрозуміло, що в мирний час ситуація була геть іншою, але зараз всі знов-таки бачать величезну потребу залучити нові команди саме на низовому рівні, там, де немає високовольтного обладнання, воно відносно простіше. То мені здається, що зараз всі обленерго мають просто шукати навколо людей, навіть там, чесно, мені здається, було б правильним їх від армії зараз відкликати і допомагати відновлювати постачання от буквально на низовому рівні. В квартальній підстанції вона малопотужна, але два будинки без світла. І поки ремонтники доїдуть до цих людей, які могли би вже там насправді 3 доби тому бути заживлені, як інші будинки навколо, а там ну, вилетіла фаза чи щось розпаялося. Півгодини роботи для ремонтної бригади, але, на жаль, участків, де по півгодини треба попрацювати стільки, що люди ну, не можуть роздвоїтись. І дійсно є приклади, коли через такі обставини третя, четверта доба нема постачання. І тут зараз обласним компаніям треба дійсно терміново переформатовувати свою роботу, сфокусуватися на тому, що да, це системна аварія, да, це величезна проблема, да, нам треба відновлюватись, і ніхто в світі не знає, як від такого правильно відновлюватись, але вже зрозуміло, і перші висновки вже треба робити і, власне, запроваджувати.
Пане Олександре, а про що свідчить характер обстрілів? Спочатку вони били по ТЕЦ, потім додалися уже гідроелектростанції. От яка тут динаміка прослідковується?
А дивіться...
І цього разу вже відключилися наші атомні електростанції.
Угу. Ну, саме про це і мова, що вони не б'ють здебільшого, давайте так. Це неправда, б'ють і по самим електростанціям, але електростанції, які пошкоджені настільки, щоб вони геть не могли працювати, відносно там, ну, пара блоків, умовно кажучи, небагато, якщо взяти загальну кількість. Головна проблема, що розбиті трансформаторні підстанції, які відповідають за те, щоб взяти електрику з генератора і запустити в мережу. І, власне, що сталося з атомними електростанціями? Ракети попали в трансформаторні підстанції, які відповідають саме за це з'єднання, щоб генератор, який на атомній станції працює і виробляє електрику, відправив її в мережу. Підстанція зруйнована, а електростанція бачить, що їй нема куди подіти електрику, просто фізично. Електрика така штука, вона не може десь подітися, її треба споживачу доставити, і він має її спожити. Якщо нема де її споживати, може бути велика техногенна аварія. Відповідно, спрацювала автоматика захисту, яка мала спрацювати в цій ситуації, і сказала станція: виключаємось, да. Але, на жаль, щоб знов запустити, цій станції треба 3 дні, щоб знов повністю запуститися після такого стопу. Да, він пройшов штатно, да, він пройшов нормально, але все одно це, ну, для будь-якого обладнання, для будь-якої системи це мега удар. Ну, це абсолютно об'єктивна ситуація. Тому те, що ми так швидко відновлюємось, чесно, протокольно, на ту роботу, яка була зроблена за 12 годин, було 3 доби.
Пане Олександре, до цієї теми ми ще повернемося. Зараз маємо одне важливе включення.
Зараз з нами на зв'язку Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Він інспектує пункти незламності у столиці. І про результати цієї інспекції в нього і запитаємо. Пане Арахамія, доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора всім.
Як виглядають наші пункти незламності і скільки там людей ви побачили?
Насправді ми почали сьогодні з 9 ранку, депутати «Слуги народу», ми всі зібрались, тому що дуже багато скарг від киян надходить стосовно того, що на мапі є пункти незламності, вони приходять, щось зачинено, щось не працює, десь немає тепла, а десь немає інтернету і таке інше. Ми вирішили пройти за одну добу фактично 530 пунктів, перевірити, у нас є такі чек-лісти, де ми перевірити все, що для того, щоб мати актуальну інформацію. Ну, мені, чесно кажучи, зараз як представнику влади соромно, хоча це має бути соромно не мені, а міської влади міста Києва, але мені соромно, тому що коли ми їздили та спілкувались, десь в 20% цих пунктів незламності вони взагалі зачинені, там нікого нема. Хоча всіх вночі попередили, що депутати будуть їхати інспектувати. І тоді ми побачили, що є дивні рухи. Знаєте, десь є 3 генератори, але вони не підключені, десь нема жодного генератора, десь нема інтернету, десь нема води і таке інше. Тобто ми зараз склали весь великий лист, допомагаємо, підключаємо бізнес, волонтерів. Звичайно, будемо давити і працювати з міською владою для того, щоб актуалізувати це питання і на протязі 2-3 днів вирішити всі ці логістичні і організаційні питання. Я зараз з вами знаходжусь в фортеці незламності. Я хочу похвалити Укрзалізницю, бо вони почали готувати ще в серпні, вони підготувались, тут в них є все, що можу вам забажати. І є і буржуйки, де я тут стою, і гарячий чай, і в них є інтернет, і є дитячі кімнати, і є вагони, 200 вагонів, які можуть курсувати по країні, так звані вагони незламності. Да? Дуже багато пунктів, і навіть якщо буде повітряна тривога і потрібно буде покинути терміново цю фортецю незламності, є спеціальні облаштовані підземні сховища, де люди можуть спуститися і продовжити проводити свій час. Тому це треба брати за приклад. Ми будемо спілкуватися з міською владою міста Києва для того, щоб негайно усунути всі знайдені нами незручності. Хоча хочу всім киянам ще раз побажати триматись, треба мати заздалегідь, заготовити всі в сухому вигляді продукти на тривалий період, тому що є інформація про те, що наступного тижня можуть бути нові ракетні удари і будуть нові блекаути. Тримаємось, разом переможемо.
Дякую вам, Давід Арахамія, голова фракції «Слуга народу», був з нами на прямому відеозв'язку.
Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, гість нашої студії. Пане Олександре, за словами нашої розвідки, у росіян є ще запас ракет на 3, а то й 4 таких масованих атаки. От що далі чекати українцям, до чого готуватися?
Ви знаєте, на жаль, дуже складно передбачити. Я вам чесно скажу, що є підстанції, в які прилетіло вже 10 чи 11 разів, і абсолютно чітко видно, що вони, знаєте, вони, звісно, наводять ракети, але ракети наводяться не точно. І я вам скажу чесно, от питання 100 метрів. От якби під час минулої атаки дві ракети потрапили не туди, куди вони потрапили, а на 100 метрів лівіше чи правіше, блекауту б не було. На жаль, вони потрапили найбільш невдалим для енергосистеми чином. От найбільш невдалим. От проти нас спрацював випадок на 100%. І тому передбачити, що відбудеться під час наступної хвилі атак, неможливо. От правда, там буквально три ракети, три однакові цілі. Одна потрапила, дві не потрапили. Як воно складеться, передбачити неможливо, на жаль. А зрозуміло, що запас міцності системи зараз вже не той. Зрозуміло, що дуже важко. Але з іншого боку, я тут, знаєте, два тренди.
Скільки зараз?
З одного боку, система виснажена, а з іншого боку, зроблено дуже багато для додаткового захисту і повітряного, і фізичного, і для того, щоб якомога більше обхідних ліній запустити, для того, щоб був максимум варіативності у диспетчерів. Це все одно не та система, яка була 10 жовтня. Але ми нарощуємо захист, вони нарощують знищення обладнання. І сказати, де саме складеться цей баланс під час наступної атаки, не візьметься зараз ніхто. Нема в світі досвіду такої ситуації. Жодного.
Прес-служба Міненерго повідомила сьогодні, що для відновлення енергосистеми України Литва відправила 6 вантажівок, у яких 114 трансформаторів різної потужності. Загалом одна лише Литва планує нам надати 252 трансформатори. Також Міненерго повідомляв, що ЄС виділяє 25 мільйонів євро на підтримку української енергосистеми. Це одна з багатьох ініціатив, про які ми сьогодні чуємо від західних політиків в контексті допомоги Україні витримати ці ракетні удари. Як ця допомога, от, наприклад, з трансформаторами, впливає на ситуацію на дистанції?
Знаєте, будь-яка допомога корисна, а я вам чесно скажу, що з точки зору таких потужних ліній, там у всьому цьому вантажі один трансформатор. Всі інші – це розподільчі. Да, вони допоможуть людям десь в обленерго відновити постачання, може в Херсонщині, може на Харківщині, може ще десь, вони допоможуть дуже, це важливо. Але, на жаль, найбільш необхідні нам дуже потужні трансформатори 750-330, вони відсутні зараз.
От їх в світі взагалі було мало. Коли країни пострадянського простору змінювали свої системи, вони такі трансформатори змінили на так звані 400 кіловольт. І в результаті їх просто фізично нема. Їх дуже мало. Переважно це азійські країни. Зараз Південна Корея, зараз Індія, зараз Туреччина. От там можна щось знайти, от там можна щось замовити, звідти ми зараз будемо вести по максимуму. І дійсно партнери дуже допомагають грошима, намагаються допомогти максимально обладнанням, яке є, але от, на жаль, цієї категорії найбільш, по суті, найбільш потрібних сьогодні трансформаторів в світі просто фізично недостатньо. І робимо все можливе. Тобто повірте, що всі, хто мають зараз відношення до енергетики і працюють на цьому напрямку, вони роблять все можливе, щоб якомога швидше такі трансформатори замовити, закупити, домовитись з кимось, хто їх виробляє, і там випихати когось з черги, сказати, що, шановні, нам більш потрібно. Це вдається, але це все час, це забирає теж якісь там дні, дні складаються в тижні, і ми розуміємо, що швидко ми, на жаль, такого саме обладнання не отримаємо. Ми маємо до того бути готовими.
Пане Олександре, якщо ми маємо дефіцит, то чи можемо ми цю електроенергію купити? У нас же об'єднана енергосистема.
Дивіться, в нас дефіцит здебільшого, ну зараз просто вихід на планову потужність іде, вони вийдуть ще там до завтрашнього ранку, обіду, я думаю, всі станції будуть нормально вже працювати. І дефіциту генерації вже не буде. Але головна проблема – це не кількість електроенергії, яку може виробити станція. Головна проблема – як її доставити до споживача. Головна проблема, що ці транспортні мережі розбиті. Звісно, якби можна було легко імпортом вирішити це питання, то питання б вирішувалося, але там теж не все так просто. У нас є певні обмеження по потужності, які ми можемо отримати. Потім цю електрику треба десь купити, а електрика в Євросоюзі, вона дуже дорога, вона в 4-5 разів дорожча, ніж електрика в Україні. Я навіть не кажу про електрику для приватних споживачів, а от на ринку електроенергії в Україні в 3, 4, 5 разів дешевше. І коли ми починаємо рахувати, що ми зараз, звісно, імпортуємо, але потім треба ж якось закривати ці рахунки. Тому зараз над цим теж ведеться велика робота, щоб зрозуміти, чи настільки нам допоможе хоча б в західних частинах України імпорт, щоб заплатити ці величезні гроші, які інакше знов-таки можуть піти або на відновлення, або на армію і так далі. Це комплекс величезний дуже складних речей.
Ще один енергоблок Хмельницької атомної станції підключили до енергосистеми України, але в Хмельницькій області і досі залишається без світла 254 тисячі споживачів. Крім того, з технічних причин знеструмлено 84 населених пункти, повідомляє місцева влада. Загалом усі чотири атомні електростанції України знову мають доступ до національної мережі після повної втрати зовнішнього електропостачання цього тижня. Я нагадаю, що Рівненська, Південноукраїнська та Хмельницька АЕС призупинили роботу через потужні російські ракетні удари. Також довелося зупинити роботу одного з чотирьох енергоблоків Рівненської АЕС.
Долучаємо до нашого ефіру Людвіга Литвинського, це експерт з питань атомної енергетики, доктор фізико-математичних наук. Пане Людвіг, добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Людвіг, отже, вперше за 40 років таке сталося, що усі атомні станції наші відключилися автоматично від енергосистеми. А як довго взагалі вони можуть працювати в такому автоматичному режимі, автономному режимі?
Ну, біда складається в тому, що коли не споживається електроенергія, її не можна накопичити. Тобто треба знижувати потужність. Скидання потужності – це теж проблема. Але там головна проблема, яка виникла, вона виникла через те, що надлишок генерації призвів до зміни в момент удару неможливість споживання привела до зміни частоти в мережі. А більшість систем безпеки і практично всі системи важливі для безпеки, вони чутливі до частоти у мережі. Спрацював захист, станції були зупинені і як наслідок, ну там вдалося утримати, здається, лише один блок на південноукраїнський АЕС. І як наслідок зупинки далі так швидко на потужність знову не вийдеш. Ось таке горе відбулося.
Пане Литвинський, у разі, якщо подібні ситуації будуть повторюватися у зв'язку з новими обстрілами, чим це нам загрожує?
Ну, нові обстріли, скоріше за все, будуть, бо ті, вибачаюсь, падлюки не вгамуються. Але, ну, якщо більш чітко готуватися саме до таких подій, то щось можливо вдіяти, але не так багато що. Коли зруйновані підстанції, коли зруйнована можливість передачі електроенергії споживачам, потреби в генерації немає і блоки мають бути зупинені. І як наслідок, я знов кажу, так швидко знов на потужність не вийти. Потребується час, ну, то вже суто технологічні особливості.
Дякую вам, Людвиг Литвинський, експерт з питань атомної енергетики, доктор фізико-математичних наук, був з нами на прямому відеозв'язку. Я нагадаю, що в нас в студії Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Олександре, на вашу думку, найбільш песимістичний і найбільш оптимістичний сценарій як буде виглядати?
Ну, найбільш песимістичний сценарій – це ще один блекаут такого ж приблизно плану, з якого ми будемо, на жаль, виходити, ну, десь на добу довше. Це от такий песимістичний розвиток подій. Якщо казати про оптимістичний, ну, в ідеалі, якщо нам не пошкодять нічого, от не сталося наступної хвилі атаки, да, то десь за тиждень люди прийдуть до того режиму, який був в нас перед 15 листопада. Десь от приблизно на той самий режим, коли є відключення години на 4 на добу, а весь інший час плюс-мінус є постачання електрики. Чому плюс-мінус? Погода була дуже погана і багато обледенінь, багато обривів. І зараз дуже велика кількість роботи навіть не тільки, точніше, у Укренерго і в високовольтних мережах, які такі магістральні лінії, але й у маленьких мережах, тому що там безпосередньо до села веде одна лінія, вона обірвалася, її треба ремонтувати. Це значить, що вам треба проїхати, знайти обрив, відновити кабель, відновити постачання. Це величезна робота, а коли в одній області 60-70 населених пунктів так постраждали, то просто знов-таки фізично в багатьох обленерго не вистачає там спецмашин, вони поїхали на фронт. Ну, чесно. Багато спецмашин, які використовувалися, це здебільшого були пікапи, і вони, звісно, поїхали на фронт в великій кількості. Зараз машин через це не вистачає там. Не вистачає фізично людей для того, щоб максимально швидко це відновлювати. Це реальна ситуація, яку ми маємо.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за те, що завітали до нас. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був гостем нашої студії. А ми
Дякую.